Герої мавки лісової пісні заговорили різними мовами. Зворушлива історія стосунків сільського парубка та берегині українських пралісів з перших днів появи на широких екранах закохала у себе глядача і продовжує це робити як в Україні, так і далеко за її межами. "Мавка. Лісова пісня" без сумніву найуспішніший український мультфільм, створений студією Анімаград Film UA Group за мотивами драми феєрії Лесі Українки та на образах з української міфології. Ще задовго до своєї прем'єри на етапі розробки навесні 2017-го історія, що створювалася на образах зі слов'янських міфів і легенд, викликала фурор на найбільшому анімаційному форумі Європи Cartoon Movie. Україна вперше представила свій анімаційний фільм в Бордо і одразу ж отримала високі оцінки від представників гегемонів індустрії, зокрема The Walt Disney Company. І не безпідставно. Сьогодні "Мавка" збирає аншлаги на світових кіносеансах, популяризуючи українську культуру за кордоном. Понад 80 країн придбали права на показ стрічки, і всюди, де її встигли переглянути, глядачі схвально і тепло відгукуються про українську мавку. Франція, Італія, Іспанія, Німеччина, Нідерланди, Литва, Естонія, Бельгія, Великобританія, Монголія, В'єтнам, Польща. У тих країнах, де "Мавка" вже вийшла на екрани, проєкт отримує дуже хороші результати і б'є локальні рекорди. Мультфільм має свій самобутній сюжет, який актуальний сьогодні та перегукується з сучасними подіями в Україні. А його адаптація під сімейний перегляд робить фільм зрозумілим для дорослих і дітей як в Україні, так і за кордоном. Головна героїня Мавка, душа і берегиня лісу, закохується в простого сільського парубка, музиканта Лукаша, і постає перед складним вибором: кохання чи її обов'язок перед лісом. Та у момент, коли її світ опиняється під загрозою, Мавка безстрашно встає на його захист. Реліз мультфільму саме в цей непростий для українців час став символічною подією, адже він несе світу послання про самобутню давню культуру України, перемогу любові та найбільшу цінність – мир. Ще однією місією проєкту, важливою як для України, так і загалом для світу, є захист довкілля. Творці "Мавки" у співпраці з Всесвітнім фондом дикої природи намагаються привернути увагу глядача до екологічних проблем, вимирання рідкісної флори і фауни та вирубки українських пралісів. Саме тому до магічного світу лісу Мавки імплементовані рослини і тварини із Червоної книги України. До слова, спільно зі Всесвітнім фондом природи WWF в Україні проєкт здобув перемогу з проєктом "Врятуємо рись" у конкурсі, ініційованому глобальним договором ООН в Україні Partnership for Sustainability Award 2018 за сталі партнерства у категорії "Планета".
Мавка. Лісова пісня. Дивись новинки на SWEET.TV.